Стояти! Доктор скоро буде. Даю слово, ніхто не заподіє вам зла. Сен, що привело вас у Стоунхерст? Мене завжди цікавили душевні хвороби. Відколи себе пам'ятаю. Я маю бажання та освіту, бракує лише клінічного досвіду. За оповіданням Едгара Алана По більшість пацієнтів знаходяться тут, оскільки вони ганьблять свої сім'ї. Жодна терапія не лікує душу краще ніж музика. Ви згодні колега? Прекрасно. за цими стінами. Ось цікавий випадок. Батьки продали його до бродячого цирку ще дитина. Ховається таємниця. Суїцидальні нахили рідкість серед наших гостей. Він сам себе вдарив ножем у спину. Вам тут не місце. Скажіть, що відбувається? Коли ви дізнаєтесь правду, порятунку <пробітник> не буде. <пробітник> <пробітник> Як ви дізнались моє ім'я? Я доктор Бенджамін Солт. законний директор притулку Стоунхет. Чи знаєте, з чого боїться людина і отримаєте ключ до її божевільні? Навіщо ви приїхали? Я шукав вас. Складний випадок. Параноїдальне, що Що ви хочете з ними зробити? А лікувати, звісно, можу надати цю честь вам. Не вже ви думаєте, що я разом ми відсвяткуємо світанок нового дня. Чому ви думаєте, що я поїду з вами? Я не покину вас тут. Ми всі божевільні, але не всім вистачає божевілля це визнати. Шеліто! Кейт Бекінсейл, Джем Стерджес, а також Бен Кінг та Майкл Кейн. Твоя гра зайшла надто далеко. Будинок проклятих. Незабаром.